Друзі, про юнацький та студентський баскетбол в країні буде у нас зараз гаряча бесіда з нашим гостем, куратором студентської баскетбольної ліги Андрієм Мазуркевичем. Вітаю вас, Андрію, сьогодні в нашій студії. Добре. Поки перерв матчі, ми з вами трішки поспілкуємось. Отже, президент баскетбольного клубу Хижаки. Тренер юнацької команди хижаки, 2003 спортивний менеджер. Працюєте в департаменті Федерації баскетболу України. Крім того, ну по проведенню організацію змагань різного виду. Крім того, ви ще й куратор студентської баскетбольної ліги. Де час берете? Як встигаєте з цим всім справлятися? Взагалі, от і з самого початку таку ініціативу проявляли ще тоді, коли займалися баскетболом, от, і працювали з командою хижаки? Спів мало. А, как Наполеон, по три часа. Да. Угу. И на самом деле мне просто нравится баскетболом заниматься. Так. Нравится эта игра, нравится организация. Ну, все то, что вы перечислили, это, я могу сказать, это мое. И поэтому я этим занимаюсь с удовольствием. Благодаря, опять же таки, баскетбольный клуб «Хожаки» это не только я. В баскетбольном клубе «Хожаки» есть директор. Та mm -hmm. моя сестра Мазуркевич Тетяна. Она очень много делает, и, ну, більшої кусок роботи по цьому клубу. Забирає вона. Ваша команда Хижаки стала першою у чемпіонаті Києва серед юнаків 2003 року народження. Лідерами фактично мали перше місце у чемпіонаті два рази. Два. Де Ліга? Сезон 2014-2015. Переможці у нас зараз на екрані, фактично. Справжні баскетболісти. Чи вже про, про хлопців так говорити? Частично. От. І в чому секрет, як знаходити підхід, і як тренуєте професіоналів, переможців, поділіться трішки. Ну, вони однозначно ще не професіонали. Так. Це однозначно. Вони зараз не Но... образяться на вас, якщо почуєте, що ви сказали. Ну, вони знають, вони знають моє відношення. я їх всіх дуже вважаю. Вони знають, що я їх вважаю, але вони знають, хто вони на сьогодні день. Ну, это наши ребята все. Вот. Они работают, как мы к ним находим подход. Я вам скажу так: я думаю, дети да, они чувствуют. Вот Они чувствуют, как как их тренер. Не только я, у нас же много тренеров в клубе. То есть они чувствуют тренер. Если тренируют, это нравится, если тренер этим болеет. Они идут за ним. Угу. Если тренер как бы, особо не вникает и не переживает за ту команду, за этих ребят, кто чем, где как болеет, не болеет, упал, не упал, они точно так же относятся а, к тренеру. Ну, и в принципе, в те моменты вы так переживаєте, напевно, правда? Я очень переживаю. Угу. Ви багато працюєте з дітьми, и що потрібно враховувати, коли займаєшся з, от, малими. Спортсменами, да? От, на що звертаєте увагу? І тим більше у вас команда складається з 12-13 хлопців приблизно так молодий, юний такий вік, ще такий бунтарський, вони вважають, що вони авторитети, там, і для, бать... ну, і для батьків також, вони вже все вміють, все знають. І треба деколи подискутувати причому дуже сильно. Ми багато розмовляємо, Я іноді навіть, навіть думаю, що мої десь в глибині душі, коли ми починаємо з ними розмовляти, вони вже так думають, це 5 починаються ці розмови. Ну, я считаю, с ними надо разговаривать. Просто баскетбол, тренировки, угу. э, какие-то упражнения это все хорошо. Они еще, ну, личности, с ними надо, их надо воспитывать. Это еще маленькие, по большому счету, дети. Угу. Они идут в эту жизнь, они идут в баскетбол, им надо что-то рассказывать, что-то показывать на примерах где-то. То есть, ну, Поэтому мы много беседуем. Повертаючись до вашої роботи в Федерації баскетболу України, ви відповідаєте за організацію та проведення змагань, саме яких змагань і в чому полягає ваша робота зараз завдання Федерації баскетболу України? Я не зовсім відповідаю. Почому? Тому що в департаменті є Шабанов Лариса Лексієвна, це директор департаменту. От я їй допомагаю, в більшості Допомагаєте, в допомагаєте <помагаю> організовувати ці всі челенджі <проб> <Well, да. challenge проб> спортивні я в федерації зараз займаюся студентським, дітським аматорським баскетболом. Вам угу. як? Куратору студентської ліги баскетболу, так, Федерація баскетболу України, які ставлять перед вами завдання. Чітко є якісь сформовані завдання, вимоги. Чи все ж таки вони вас слухають як професіонала, як людину, яка з баскетболом на ти вже не один рік? Я новий чоловік федерації, mm -hmm. тому я сподіваюся, що коли-то мене почнуть слушати. Mm -hmm. вот. На сьогоднішній день поставлена задача, щоб студентський баскетбол, студентська баскетбольна ліга була. Чтобы этот сезон прошел угу. и в нем приняло участие минимум 100 команд. Угу. Причем эта задача, поставлена э, Михаилом Юрьевичем, президентом Федерации, от, ну, как из, из его уст, но я разделил полностью. То есть, так. Не то чтобы там как-то э, через не хочу, там я где-то этих 100 команд. Мне кажется, студенческий баскетбол должен быть. Угу. Это определенная ступень в развитии молодого баскетболиста, который идет. Э, Скажем, ну, в своєму професіональному рості в зборній команду країни или в професіональної команду високого уровня. Та тим більше варто розуміти, що не футболом єдиним молодь живе в нас в Україні, тому що багато хто захоплюється баскетболом. У мене взагалі футболу угу. специфіческо, куди не посмотриш. <реш> куди <когда> не посмотриш, <реш> везде футбол. Угу. Мені здається, так, да, футбол, ви правильно сказали, футбол ну, не единственный вид спорту. а причому э, стоять заметить, що баскетбол це цікавий вид спорта. Он динамічний, в ніскілька разів У мене Дуже багато друзів з ним, які дивляться і слідкують за матчами NBA, до прикладу NBA. на початку листопада. Міністерство освіти і науки підтримало ініціативу Федерації баскетболу України про проведення студентської баскетбольної ліги. Зокрема, відповіш на лист президента Федерації баскетболу Михайла Бродського. Міністерство освіти цитую міністерство освіти і науки України підтримує ініціативи, що надійшли від Національної федерації баскетболу України, та буде сприяти їх реалізації у межах компетенції. В яких межах компетенцій що це може бути? Як ви думаєте, в яких питаннях може бути підтримка фінансова або можливо організаційні моменти якісь можна буде владнати? От я думаю, від міністерства образування у нас буде організаційна підтримка, угу. я на це не та недію. Сейчас те, що ми ще що до Этого... никогда с, с Министерством образования не проводили что-то подобное, да, есть определенные сложности, но я думаю, это ненадолго. И если даже мы не сможем закрыть все вопросы, которые там, ну скажем так, не совпадают да, э, в проведении соревнований с Министерством образования, вот, я думаю, на следующий сезон, после того, как этот пройдет... Мы найдем все выходы, то есть, все наши технические моменты согласуем, и будет нам потом проще. Фактически студенческая лига студенческая в Паше отбылась. Вы знаете, сейчас очень много ходит таких вот недопониманий так. со стороны людей, которые что-то делали для студенческого баскетбола до этого. Угу. Я где-то понимаю, их ну, можно даже сказать, где-то обиды. Проводились студенческие мероприятия. Вот я со своей стороны. Я со своей стороны могу сказать следующее. Они проводились, но никто не может сказать, когда это был первый чемпионат. То есть кто-то говорит, это было на начало в 2000 году. Я сам, будучи студентом, в 2000 году, был призером студенческой лиги. Но я, например, в Федерации баскетбола Украины не нашел документов, подтверждающих, что это был первый сезон. От других людей, ну, функционеров, ну, тренеров, я слышал, что они там тоже участвовали, какие-то занимали места. Но кто это проводил, я так и не могу понять. То в прошлом сезоне проводила Украинская баскетбольная студенческая ассоциация. Опять же таки, федерация, там, если где-то и принимала какое-то участие, то это было больше формально, чем Практически. І от на сьогоднішній день ми говоримо, що це перший чемпіонат, тому що ми, как бы, вот якби, саме федерація з всіми нашими структурами, департаментами і підрозділеннями прикладуємо максимум силі для організації. І тепер це вже все буде офіційно официально, на офіційному рівні. Да. Яка буде структура? Ми вже знаємо, 100 команд ви сказали. Плануєте, що буде брати участь. Крім того, скільки вже подали заявки, хто вже разом з вами, хто підтримав вашу ініціативу, і зокрема створення офіційної студентської ліги і И... чи вже всі. Куточки нашей країни представлены. Я скажу так, что буквально сегодня с вот Дробяковским Владимиром Валентиновичем мы решили вопрос по Херсонской области, это предпоследняя область, еще будет Волынская область, это которая, я думаю, будет уже последняя. Так, в принципе, все области уже э, задействованы в этом всем. Я хочу отметить: э, я надеюсь, у нас будут смотреть по телевизору, э, представители Одесской. Обласної федерації, Кировоградской областной обласної федерації, люди, которые в першу чергу которые вот буквально, Им даже не надо було нічого <говорити> да, будет. А є е, там ті чи інші обласні центри, міста України, в яких приїде там декілька студентських команд. По декілька. Да, вот мы, кстати, не, ну вы спросили, я не ответил. То есть структура будет выглядеть следующим образом. Во избежание э, больших затрат финансовых мы решили в этом сезоне сделать полностью, ну все переформатировали практически, так. внесли изменения в регламент. То есть э, первый этап и все будет три. Угу. Первый этап это будет областной, так сказать, ну мы их мы региональный. То есть в рамках области. Собираются команды, желающие принять участие в этом чемпионате, uh -huh. и они подают заявку в областную федерацию баскетбола. Мы получаем копию, и они играют. То есть областная федерация этот первый этап проводит самостоятельно. Мы получаем календарь, они там это играют. Мы разделили вот второй этап, еще будет второй и третий этап. Мы разделили перед вторым этапом Украину на четыре части: Западная, Западный дивизион, Центральный дивизион, Восточный и Южный. Uh -huh. В эти дивизионы выйдет восімь команд из этих областей, то есть мы не будем да, сейчас говорить, это можно будет со временем, говорити, можна буде дорабатываем сайт. Восім команд играют в этом дивізіоні, mm -hmm. и дві команды выходят в третий этап, это финал в Киеве, тоже восімь команд. То Тобто, фактично стакові встречи відбуватиметься в областных центрах, все відбуватиметься на местах, так а фактично головний... но... от, але коли вже справу до дійде до фіналу, це буде вже напевно на Київ, так? ну это будет Киев, двоє спорта. Мужской, Мужської женської студенческий финал будет проведено во дворце спорта. Чи може вважати студентську лігу таким? майданчиком для того, на якому, майданчиком, на якому виростуть справжні зірки українського баскетболу. Тому що, коли ти чимось займаєшся, ти ставиш ціль перед собою. Хлопці можуть потім грати в, І в інших лігах, так? І показати себе, заявити про себе не тільки в Україні грати в баскетбол. Ну, вопрос: може ли бути? Я думаю, навіть на не зовсім коректно, це має бути. Это должно быть так, и у нас этого не было. Вот почему я разделил нашего президента вот это желание ну, сделать эту студенческую команду, несмотря на то, что очень большие проблемы у нас есть вообще в студенчестве, в студенчестве вот в плане студенческого спорта. Не только аж баскетбол. У нас дети занимаются по всей Украине. То есть я ну, знаю тоже этой работой, занимаюсь Федерацией. Дети занимаются по всей Украине. В чемпионате Украины по. Всем возрастам, начиная с 1998 и заканчивая 2004 годом рождения, принимают участие около 200 команд по мальчикам и по девочкам. То есть, дети есть. Закончилась школа. Что должен сделать ребенок? То есть, я себе понимаю так, он должен какой-то. Какая-то должна быть вторая ступень. То есть мы видим, что этой ступенью должен быть студенческий баскетбол. Но по-другому никак не получится. То есть сразу переступить и пойти в профессионалы. Есть такие Вондеркинды, я думаю, может быть, их и немало, но в общей массе это единицы, капля в море. Ми, Андрію, скоро будемо продовжувати трансляцію нашого матчу. Сьогодні грають черкаські маупи та Динамо. Останнє, як фахівця, вас зараз запитаю, в кого сьогодні, на вашу думку, більше шансів на перемогу, коли кому б ви віддали перевагу от в сьогоднішній грі? Ну я ж київлянин. Mm -hmm. Я думаю, це логічно, якщо грає київська команда, то за кого я буду боліти? Mm -hmm. Я буду боліти за «Динамо» і в будь-якому випадку я буду віддавати предпочті «Динамо». Тим більше на тренерському муситі. На тренерської а второй тренер это чоловік, який працює з дітьми в баскетбольному клубі. Хижаків Варламов, Олександр. Ну тоді, Олександр, Варламову побажаємо Варламову успіху. І будемо болівати за Динамо. Друзі, обирайте баскетбол, болівайте за свої улюблені команди. Вам дякую за експертний погляд на тему баскетболу. Сьогодні в нашій студії. Друзі, вам бажаємо успіху. Зовсім скоро продовжимо трансляцію.